Привіт! Сьогодні я розкажу вам про депутата, який плювати хотів на закони та правила, а ще винен місту купу грошей. І найогидніше, що попри все це, Катерина Ямщикова свідомо допомагає йому вирішувати шкурні питання.
Що це за хрінь?
Знайомтесь, Олександр Калуцький. Хоча як людина він скоріше Калуцький. У минулому відомий гуляка, який разом з братом та друзями влаштовували гучні вечірки у квартирі на Павленках. Власне, з нічних клубів він і розпочав свій бізнес. Його родині належали відомі у Полтаві нічні клуби «Робін Гуд», «Спайдер», «Шоколад» та мережа більярдних «Баффало». Цікава деталь. В «Шоколаді» у Калуцького колись студенткою підробляла Катерина Ямщикова. Але конкретно за це я її не засуджую. В юності я теж працювала офіціанткою, тусила з друзями на Спайдері і взагалі була блондинкою. Під час першої каденції Мамая Олександр Калуцький і Сергій Гонтовий, теж майбутній депутат, отримали в оренду частину історичного будинку дворянського зібрання. Це той самий Котлярик, у якому згодом вони відкрили нічний клуб «Версаль» та караоке «Грамофон». Знайти орендарів для історичних будівель, які б за ними доглядали, не так просто. Тому я б навіть сказала, що це була хороша новина для міста, якби не кілька але. Будівництво нічного клубу у Котлярику почалося ще до того, як місто віддало це приміщення в оренду. Тобто нелегально. Все робилося на усних домовленостях з Мамаєм. Але така невелика деталь добре показувала підхід Калуцького та Гонтового до ведення бізнесу. І саме ігнорування будь-яких норм і правил згодом призвело до великої біди. У новому клубі Де Ес Ен Ес виявила численні порушення пожежної безпеки, але власники відмовилися їх виправляти. Датчики, які там стояли, постійно спрацьовували на дим від кальянів, тому їх просто вимикали. Через це, коли у будівлі спалахнув вогонь, було втрачено дорогоцінний час. І пожежні приїхали на місце вже після охоронців Явора, які зафіксували проникнення сторонньої особи. Історична будівля згоріла вщент. Підпалювачем виявився колишній неоформлений працівник цього закладу. Всередину він потрапив через дах нелегальної прибудови позаду кінотеатру, яку, наплювавши на всі заборони, збудували Калуцький з Гонтовим. Свого часу через цю споруду у Полтаві було чимало протестів, а суд постановив її знести ще за рік до пожежі. Тобто, виконай Калуцький рішення суду, трагедії могло б і не трапитись.
Первый раз об этом.
Отримайте, отримайте, будь ласка, копію ухвали.
Я первый раз об этом слышу.
Отримайте, будь ласка, копію
Фірма Калуцького так і не заплатила місту призначений судом великий штраф і тридцять один мільйон гривень компенсації. Тому Полтава відновлює будівлю за кошти платників податків. Винним у порушенні правил пожежної безпеки визнали Фунта, який начебто керував клубом. Його оштрафували аж на сімнадцять тисяч гривень. Нелегальну прибудову не знесли і досі. Вона так і стоїть вже п'ятий рік огороджена парканом. Ба більше, її фактично інтегрували в дороговартісний проєкт безбар'єрного маршруту, який активно просуває Катерина Ямщикова. Тобто довкола будуть красиві доріжки з нової плитки, а посередині руїни нелегальної прибудови. І я наголошу, що Катерина Ямщикова жодним чином не намагається вплинути на Калуцького, щоб той зніс нелегальну прибудову і оплатив борги перед містом. Хоча цих грошей і раніше не вистачало на відновлення будівлі, далі вони лише знецінюватимуться. Справа в тому, що Калуцький як депутат входить до команди Диканя та Пархоменка, які фактично зараз і керують Полтавою. Саме вони зробили Ямщикову секретарем міської ради, і тому вона перед ними в боргу. Окрім нічних клубів, Калуцький у Полтаві володіє купою кіосків і мережею автомийок «Делюкс», на яких керівництво міста замовляє миття службових машин. Проблема в тому, що ці мийки не підключені до каналізаційної мережі водоканалу. А отже, вся хімія з них потрапляє у зливоприймачі та водойми, і саме тому вони постійно забруднені.
Савенков.
І хоча Катерина Ямщикова це чудово розуміє, на минулій сесії вона проголосувала за легалізацію чергової автомийки Калуцького на Половках, яка без дозволів працює вже кілька років. До речі, саме голос Ямщикової став вирішальним у питанні легалізації даної автомийки. І маючи такий важіль впливу, вона не стала тиснути на Калуцького, аби той розрахувався з містом чи принаймні підключив свої мийки до каналізації. І ще важливий момент. У голосуванні за легалізацію автомийки за проголосував і сам Калуцький, не заявивши при цьому про наявний конфлікт інтересів. А це суттєве порушення антикорупційного законодавства. Ймовірно, він вважає, що записавши автомийку на підставну людину, закон можна обійти. Свого часу формальним власником мережі автомийок була теща Калуцького, потім його син. Зараз вона оформлена на якогось Олега Андрієва, який по гет-контакту пробивається як прораб Калуцького.
І наостанок ще одна показова деталь про депутата Калуцького. Із кінця двадцять третього року його молода дружина почала отримувати пенсію і, напевно, потребує постійного догляду. А це значить, що на фронті багатомільйонні статки родини Калуцьких буде захищати хтось інший. На цьому все. Таких Калуцьких у міськраді багато, але люди самі обрали їх депутатами, ймовірно, через незнання. І саме для того, щоб ви більше знали про людей, які рвуться до влади, ми і створили цей канал. Тож підписуйтесь, далі буде.